Добрий ранок всім. Зараз у нас восьме жовтня. Що у нас сьогодні? Середа. Зараз пів на дев'яту ранку. Я вже відвела Віку в садочок. Ми з Богданом відвели Віку в садочок. Богдан пішов в школу. Я повернулася тільки що із Велмарту. Зараз покажу покупочки на чотириста шістдесят шість гривень. Купила салат легкий мікс першої марки, листя салату, кріп. Далі виноградик, дамські пальчики. Зараз не по акції, але теж за такою, ну, прийнятною ціною. вісімдесят п'ять гривень за кілограм, бо нещодавно він був без акції більше ста гривень за кілограм, він дуже смачний. Купила ось таку диньку, п'ятдесят чотири гривні, п'ятдесят три гривні за кілограм. Купила ось половинку. Купила два йогурти Дольче з ківі. Купила ось таку консерву свинина, це тушкована свинина, тушонка з Алан. Зараз по акції. Такі м'ясні консерви сімдесят сім гривень. А вчора ми таку відкривали свинину, вона мені сподобалась, вона досить якісна, там нема е, якихось відходів і жиру багато. Купила ось таку суміш хіт продукт компотну. Е, буду варити компот і для компоту ще назбирала на дворі е, айву. Вже варила компот, вже тушкувала м'ясо з айвою. Ще там є на тому дереві, точніше кущі. Він виглядає як кущ великий. Сьогодні ось пішла <laughs> по дощу, назбирала айву, вона ще така мокра, бачите. Все, ось такі були покупочки і знахідки. Сьогодні небагато, але корисно і смачно. Завантажую порцію прання. Зараз я буду смажити брокколі на цей раз. Минулого разу була цвітна капуста. На цей раз буде брокколі в яйці. Вже в очікуванні смачнющої страви. Обожнюю брокколі і цвітну капусту смажені. Буду зараз робити салат на обід з того, що в мене є. Два помідори, кріп і ось такий сир моцарелла. Це вже порізаний кубиками. Ось так продавався. Обід мій сьогоднішній. Салатик, помідори, моцарелла і кріп. Це свинина тушонка стоїть з такої самої баночки, як я сьогодні купила в Велмарті, і квашена капуста. Це моя мама передавала.
БРОКОЛІ якраз у розпалі приготування. Богдан вже прийшов зі школи. Це його обід, булгур, курочка, яку я вчора готувала, тушкувала з айвою, і капустка квашена. Так, Бодя з порогу почув запах смаженої капусти БРОКОЛІ. Прибирай цю тарілочку. І з порогу заявив, що він хоче капустку, і якраз я встигла приготувати її. Смачного. Гаряче. <laughs> І компот ще в мене є зайвий. Забрала Вікусю з садочка. Вікуся поглинає бананчик. В садочку е, впевнено кажуть, що Віка їсть. Я кажу, мені не віриться, <laughs> мені не віриться просто реально, коли я це чую. Вона каже, ми вам знімемо відео.
І свої ноги.
Зараз помию там свої ноги. Віка при...
Мама сам помився.
Разом. Давай ти спочатку, потім маму. Віка привела нас
Все, я помив. Тепер ти.
під нашу шовковицю, де ми паслися. Наша рожева улюблена шовковичка. Віка сюди нас привела. Я взяла парасольку, бо дощик все норовить піти.
А як нам піти в магазин?
М?
Як нам іти довго?
От по цією стежиною нам іти в магазин. Отак цією стежиною йти, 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 прийдемо прямо до магазину.
А як нам що стежинкою, як, е, е, як нам що стежинкою далеко йти?
Ну, так іти далеко стежинкою зараз будемо з тобою. І прийдемо прямо до магазину.
Ва!
Да, ось так.
Ва!
Да, обходь тут бруд, бачиш, такий прямо посеред дороги, обходь його. Ми заодно прогуляємось. Вітру немає. Умовно тепло, як, як для такої пори року. Дощик не йде. Ми вдягнені тепло.
Ось скоро вже ми дійдемо до магазина. Тут е, смола, бачиш?
Мам, я хочу вийти.
Вона не витирається, це в дерева вава і там смола. Ось бачиш, стежечка завертає туди, і зараз там буде Велмарт, магазинчик. Вікусь, тільки ти себе гарненько поводь в магазині, добре? Нічого, не спорь з мамою, не кричи, не плач, не хватай все, добре? Да.
Зі мною.
А, з вами. Ти ж кажеш, з вами вас багато. Ми Вікусі купили цукерочку.
Це такий бубличок.
На бубличку цукерочка. Одну купили Боді, одну Вікусі, так? Давай чекати разом, коли листячко буде падати. Це треба, щоб подув сильний вітерець, і тоді почне падати звідси листячко, бачиш? А
Мам, я хочу, щоб починався сильний вітер.
немає сьогодні, бачиш, сильного вітру, тільки один разочок був сильний вітер і падало листячко. Бачиш, це листячко, що впало, воно на землі лежить.
Їх можна брати на паличі бучку і збати відерко.
Угу. А зверху ще багато-багато листячка.
Хто це на дереві?
Де?
Хто це на дереві?
Це така пліснява.
Пліснява.
Краще не чіпай, бо буде брудне. Ручки будуть брудні.
Мам, вставай на, на каміньочок, ти, ай, мам, попав камінь, а я стану на камінь. Попав.
Ой, він дуже тяжкий, Вік.
Мам, вставай на ту, на ту лінію. Давай, мам.
І що буде?
Я сховаюсь, а де я хочу. Один, два, три, чотири, п'ять. Скажи, я йду тебе шукати.
Я йду тебе шукати. Ану, рахуй давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Я йду тебе шукати. А де Віка, я не знаю. Де вона? Ви не знаєте, де Віка? Так, а де ж наша Віка? Ку-ку, а ось вона. <laughs> Так.
Я сховався.
Сховалась, да.
Мам, я тут, я сховався.
Угу. Трояндочка ще лишилась на фоні вже жовтих дерев.
Я з'їв цукерку.
З'їла цукерочку, піди викинь в смітничок.
Так, ми зараз будемо вечерять. У Віки.
Мам, з ниточками можна?
Добре.
З ниточками можна вичити з ниточками?
Угу. У Віки курячі гомілки і кабачки.
Це м'ятко.
М'яско, м'яско, да, м'яско.
М'яско.
У мене курочка з ольвою, залишки, це те, що лишилось уже.
Я це не буду їсти.
Це моє. Богдан вже повернувся з прогулянки, він гуляв. Діти тепер вже хочуть фрукти. Ось я буду зараз їм нарізати. Дві груші дістала для Віки і для Боді. Це йогурт для Боді. І зараз ще диньку поріжу. Сподіваюсь, вона солодка, смачна. Смакота солодка диня. Це Богдану дам зараз. І нарізала ще диньку. Всю. Вікі спробувала сказати, що це яблучко, і дала диню. Ні, випльовує, не їсть. А грушку цю їсть. Але ось саме ці груші Рікс називаються чи якось так, бо купляла інші, випльовує, не хоче. Рікс їсть. Смажу на вечерю ковбасу. Не питайте, чого ножем перевертаю. Ну, можете, хочете, питайте, бо вилок чистих немає. Зараз гарненька ковбаска. Віка їсть грушку, ходить в намисті.
Ось
Угу. Якось так виглядає. Ну, ще гарнір там в холодильнику є, макарони. Динька і компотик.